Ти знову виходиш на футбольне поле, обираєш свою тренажерку, свій ритм не для того, щоб щось комусь довести, а для повернення сили собі. Спорт – найдієвіший інструмент відновлення для ветеранів та ветеранок. Це дисципліна та мотивація, зменшення стресу та тривожності, відновлення тіла та ментального стану після довгої служби, травм і реабілітації. Україна підтримує твоє повернення у спорт. тисяча п'ятсот гривень щокварталу на будь-які тренування. Понад п'ятсот спортивних закладів по всій країні вже у програмі «Ветеранський спорт». А ще міжнародні та всеукраїнські ветеранські змагання. Обирай той спорт та формат, який підходить саме тобі. Робити неможливе – це завжди було про тебе. Час відновити свою силу, рухатися далі по-новому, а спорт стане твоєю опорою.